Ми з вами вже знаємо двійкову систему числення, на якій побудований принцип всіх комп'ютерів, і десяткову, якою ми користуємося все життя. Сьогодні ми маємо з вами вивчити вісімкову і шістнадцяткову системи числення. От давайте спочатку пригадаємо двійкову. У двійковій системі числення в нас є тільки цифри нуль і одиниця. У вісімковій системі числення, оскільки цифр вісім, цифри йдуть від нуля до семи. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А в шістнадцятковій системі є шістнадцять цифр. А оскільки всього цифр у нас десять, то наступні цифри заміняються буквами А, Б, С, Д, Е і Ф, де А означає десять, Б одинадцять, С дванадцять, Д тринадцять, Е чотирнадцять і Ф п'ятнадцять. Оскільки ми вже переводити вміємо і загальне правило знаємо, і пам'ятаємо, що якщо у нас двійкова система, ми беремо вартість числа, множимо на вартість розряду і додаємо суму. Точно так само працює вісімкова і шістнадцяткова. Ось, наприклад, число триста двадцять один вісімкової системи числення переводиться наступним чином. Ми беремо вартість числа три, множимо на вісім у другій степені, додаємо два, що множимо на вісім у першій степені, додаємо один, що множимо на вісім у нульовій степені. І, додаючи всі ці елементи, ми отримуємо, що це буде число двісті дев'ять десяткової системи. Наприклад, шістнадцяткове число сім де точно так само робиться. сім множиться на шістнадцять в першій степені, плюс тринадцять, що множиться на шістнадцять в нульовій, і це буде сто двадцять п'ять десяткової системи. І точно так само можна переводити числа з десяткової системи в шістнадцяткову діленням на шістнадцять, вісімкову так само. Все робиться абсолютно аналогічно, як ми з вами працювали в двійковій системі числення. Але я вам покажу простіший спосіб, набагато легший і зручніший. От коли ми маємо вісімкову систему числення, то є такий метод, який називається метод тріад. Тобто вісімкове число має відповідність у двійковому по три цифри. нуль – це буде три нулі, один – це буде нуль нуль один, два це нуль, один, нуль, ви ж це знаєте, це другий розряд. три це нуль, один, один, чотири, один, нуль, нуль, п'ять, один, нуль, один, шість, один, один, нуль і сім, три одиниці. Оце відповідність вісімкових цифр двійковим. Для того, щоб перевести двійкове число у вісімкове, нам просто треба його, починаючи з лівого боку, розбити по три числа. Якщо тут з краю два, то дописується нуль. І знайти відповідність. Ось, наприклад, у нас є двійкове число ось таке. Ми його розбили на тріади. А тепер дивимось, нуль, один, один це у нас три. нуль, нуль, один це у нас буде один. один, один, нуль це у нас буде шість, значить це буде триста шістнадцять вісімкової системи числення. Точно так само переводиться навпаки. Ось у нас є вісімкове число сто сімдесят два. Ми записуємо замість кожної його цифри двійкові числа з цієї таблички. один це нуль, нуль, один, сім це три одинички, два це нуль, один, нуль. І в результаті ми маємо один, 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 нуль, один, нуль. Перший нуль і другий, відповідно, записувати не треба, бо це незначущі цифри. Як бачите, дуже простий і легкий спосіб, не треба нічого множити, нічого додавати, просто розписуємо число по тріадах і маємо переведене число. Ну і шістнадцяткова система. Шістнадцяткова система точно так само може працювати, тільки цей метод називається метод тетрад. Шістнадцяткове число має відповідність двійковим числам по чотири розряди. Значить, ось як ви бачите, нуль це нуль, нуль, один. І так далі по табличці дивимось, сім, нуль, один, один, там дев'ять, один, нуль, один, це буква один, один, нуль, нуль. Таким чином можна розбити шістнадцяткове число на тріади і прочитати його зразу як двійкове. Або двійкове розбити на тетради і зразу прочитати його як шістнадцяткове.
Ну, а тепер ми з вами будемо робити вправи. Спочатку я вам ще разок покажу. Так, ну ось давайте візьмемо якесь двійкове число. один, один, нуль, один, нуль, один, один, нуль, один, нуль. Ось у нас є якесь двійкове число. Давайте ми його спочатку переведемо у вісімкове, а потім переведемо у шістнадцяткове. Записуємо один, один, нуль, один, нуль, один, один, нуль, один, нуль. Для переведення в вісімкове ми його розбиваємо на тріади. Перша тріада, друга тріада. І щоб зробити тріаду, ми мусимо тут додати два нулі. І ми вже бачимо відповідність нуль, нуль, один це буде, давайте я червоним кольором, це буде одиничка. один, нуль, один це буде п'ять. нуль, один, один це буде три. І нуль, один, нуль це буде два. Значить, пишемо дорівнює тисяча п'ятсот тридцять два вісімкової системи числення. Тепер переводимо це число у шістнадцяткове. один, один, нуль, один, нуль, один, один, нуль, один, нуль. Беремо інший колір. Ділимо його на тетради. Раз, два. І тут треба додати два нулі, щоб була тетрада. Пишемо дорівнює. І зразу ж обчислюємо, на який кольор. Давайте візьмемо, допустимо. Значить, дивіться. один, два, чотири, вісім. вісім і два це буде десять. Значить, тут у нас буде десять. один, два, чотири. чотири і один це буде п'ять.
І один, один, нуль, нуль це буде один і два, це буде три. Ми в шістнадцятковій зразу й записуємо три, п'ять і десять, як ви знаєте, це буде у нас число А. Тому три, п'ять, А шістнадцяткової системи числення. Ось таким чином це все робиться. Ну, а тепер нам залишилося перевести у двійкову з цих систем. Робимо ще один приклад. Число в нас нехай буде вісімкове сто або сімсот двадцять, ну нехай п'ять, сімсот двадцять п'ять. Це у нас буде вісімкове число. Ми пам'ятаємо, що у вісімковій системі числення у нас цифри йдуть від нуля до семи. Ну, і зразу ж його записуємо в двійковому вигляді. В двійковому вигляді, значить, дивіться, одиничка є, двійка є і четвірка є. чотири плюс два плюс один, це буде сім. Значить, зразу записуємо тут. один, один, один. Двійка це у нас що таке? Нуля. То першого розряду нема, другий розряд двійка, третього розряду нема. Значить, один, два і чотири це ось так виглядає. нуль, один, нуль. І п'ятірка. П'ятірка це у нас чотири і один. чотири і один це буде один, нуль, один. Значить, буде один, нуль, один. Це у нас буде двійкової системи числення. Бачите, як легко переводити в двійкову. І шістнадцятковою ще зараз напишемо щось. Давайте так. А, три, Б, один. О, ось таке нехай буде число. шістнадцяткове.
Зразу ж будемо його записувати у двійковому вигляді. А. А, як ви пам'ятаєте, це десять. Щоб отримати десять, ми беремо вісім і два. Тобто у нас буде один, нуль, один, нуль. Оце у нас буде наша тетрада. один, два, чотири, вісім. вісім і два. А ще трійка. Трійка це у нас буде один, один. нуль, нуль, один, один. Б. Це у нас буде вісім і чотири, вісім і три. От одинадцять. Б це одинадцять. вісім і три. Значить, у нас є один, нуль, один, один. один, два, чотири, вісім. Правильно, вісім і три. І остання одиничка це буде нуль, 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 один. І переписуємо число. один, нуль, один, нуль, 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 один, один. Тепер один, нуль, один, один і нуль, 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 один двійкової системи числення. Ось так просто переводяться числа двійкової системи у всі інші системи числення.